Так, всім привіт. Привіз, коротше, АГшку домой. Такий вид вона має. Ось в чому проблема. Такий є нюансик. Там, де ми корчували, батько дискував. От так вигнуло. Цю сторону чуть-чуть. Десь взад там його кидануло. Я просто прорізав. Зараз підбиваю і варую. Тут там мінімальний зазор, там невеличкий такий. На всій длині он, ну, міліметрів чотири, мабуть, якраз повинно зійтись. А тут, блін, повністю буду відрізати, вибухтовувати. Або новий квадрат вару, або угольниками усилю просто. От таким чином натягаю. Тут же все вирівняв, прихватив, підігнув під нуль. Зараз отак примерно покажу. Так, дивіться. Так, дивіться. Нема зазора. Тут от чуть-чуть є де вгнути, так покажу. І далі більш-менш рівно. І так само от тут. Красота. Стяжечкою собі натягнув. Сюди, трошки був сюди брав. Прихватив поки, будемо ту сторону рівняти. Так, каточок вже на місці. Дивіться, такі шви понаварував. Рівняли, рівняли, ні хера не можна вигнути я. Воно викручене. Тут та сторона то рівна. Якщо не буде ходити, отак тут все виріжеться плотно. Новий квадрат вариться. Якраз по це шво десь. Або на нього. Вставили катка, виставили все і тоді обварили. І зробили от таку гребіночку ззаді. Труба насверлили. Такі вушка. Якщо треба, вона раз. І отак складається.